Значить, дана програма була розглянута і затверджена на районній раді. У 2010 році оновлено склад членів Міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення, в яку війшло 12 чоловік з різних галузей, я не буду пам'ятати, там відділів адміністрації, служб і управління, в тому числі управління юстиції. Значить, головою даної МКМР є заступник голови адміністрації Мельник якраз Мар'яна Богданівна, яка мала доповідати, її заступником я, ну і секретарем працівник районного управління юстиції Лиса Надія Ярославівна. Значить, в цьому році ми провели вже два засідання міжвідомчої координаційно-методичної ради, розглянули 5 питань на них. Значить, по кожному питанню окремо дали рекомендації. Останнє засідання, повністю хід проведення того засідання, там розглядалось 3 питання, висвітлили в районній газеті «Гоноболь». Ну, в рекомендації ми там ще таке дали, що просимо, що всі засідання повністю тепер з сьогоднішнього часу, оскільки зареєстрували сайт районної державної адміністрації, щоб повністю всі засідання для його там більш широкого і доступу до тих інформацій висвітлювалися на сайті районної державної адміністрації. Також членами Міжвідомчої координаційно-методичної ради в цьому році було проведено місячник «Діти в Україні, які мають права», в рамках якого проведено наступні правоосвітні і правовиховні заходи. Це значить, проведено лекції по роз'ясненню основних положень Конвенції про права дитини в Лисичинській, Новосільській школах першого-другого ступенів і Хмелинській ЗОШ першого-другого ступенів. Значить, було зроблено виступ на по Підволочиському радіомовленню з питань соціально-правового захисту дітей та дотримання вимог Конвенції про права дитини. У трьох малокомплектних початкових школах, це Голодківська, Климківецька і Терпилівська, проведено інформаційно просвітницькі акції «Діти в Україні мають права». Значить, в даних акціях створили плакати таких побажань і пропозицій, які мали таку назву, носили «Майбутнє України очима дітей». В тих плакатах діти висвітлювали побажання, які би вони там хотіли, щоб покращити, щоб цього. Ну і ті плакати такі вони зберігаються на даний час в відділі освіти. Значить, проведено тематичні освітні культурно-мистецькі, спортивні заходи, спрямовані на поширення знань про права дитини, популяризацію серед дітей здорового способу життя. Це якраз в такому напрямку, що там Було як і в Веселці проведено, так і в всіх школах вони проводили такі заходи щодо даної програми. Значить, при районному управлінні юстиції також створена громадська правова приймальня, в якій відповідно до графіку чергують як особисто я начальник управління, так і всі начальники відділів. Це кожний день у нас прийом громадян з 9 до 1 години. Розроблено графік, хто коли приймає. В цьому році від початку року, значить, в правову приймальні вже надано 152 консультації малозабезпеченим верствам населення. Це як пенсіонери, безробітні, інваліди, матері-одиночки, ну і багатодітні сім'ї і так далі.